Привіт, це Українська правда. Мене звати Ольга Кириленко, і я висвітлюю війну. Формат, який ви зараз дивитеся, має назву «На східному фронті зі змінами». Це відеоблог, у якому ми оглядаємо ситуацію на фронті та пояснюємо, що вона для нас усіх означає. Цей випуск буде трохи більшим, довшим, ніж зазвичай. Ми поговоримо і про ситуацію на Донеччині, де Росія, ймовірно, завдаватиме цього літа головний удар, і про мою рідну Сумщину, де за останні кілька місяців Росія захопила до десятка сіл під кордоном. Підписуйтесь на YouTube Української правди. Донеччина. Наймовірніше, росіяни цього літа будуть тиснути на двох напрямках – це Краматорський і Покровський. На цих ділянках розташована більша частина Донецької області, яка залишається під контролем України, і, зокрема, найбільш густо населені, щільно забудовані промислові міста. Зокрема, на цій ділянці розташована Краматорська агломерація, тобто чотири великих міста вздовж дороги Н-20 – це Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ. Зупинимося на цих двох напрямках детальніше. Краматорський напрямок. Ще в березні-квітні можна було сміливо говорити, що ціллю літнього наступу росіян на Донеччині стане Костянтинівка, найближче до лінії зіткнення місто з Краматорської агломерацією. Про це свідчило одразу кілька речей: це посилення обстрілів, несуттєве, але регулярне просування росіян з півдня та південного заходу, а також перші зальоти ворожих FPV-дронів у місто. Наприклад, ось це відео, на якому російський дрон на оптоволокні залітає у відчинені двері української броні на околиці Констахи, обійшло, на жаль, всі військові пабліки. Раніше росіяни і російські дрони не могли собі дозволити підлетіти настільки близько до міста. Зараз ворожі FPV літають над Костянтинівкою як на оптоволокні, так і по аналоговому сигналу і контролюють, на жаль, усі під'їзні шляхи до міста. Втім, у травні ситуація в районі Костянтинівки ще більше загострилася і дещо змінилася. До руху окупантів з півдня, тобто з району там Торецька, Сухої Балки, Калинового, а також відносно сталого натиску зі сходу, це з Часіка, додалося також ще атака із заходу. Росіяни прорвалися за дорогу Покровськ-Костянтинівка в районі таких населених пунктів, як Малинівка, Новополтавка, Новооленівка, і утворили загрозливий виступ десь там на 10 км завдовжки, десь стільки ж завширшки. Він розташований рівно віддалено від Покровська і від Костянтинівки, тож тягне за собою ризик російського наступу одразу на два цих ключових міста. Зараз, станом на середину червня, росіяни активно штурмують на цьому виступі піхотою, мотоциклами і навіть, на жаль, бронетехнікою. Ситуація поки що не стабілізована. Відстань від ось цього російського виступу до околиць Костянтинівки складає 10 кілометрів. Це ще не критично, Але вже трохи загрозливо. Просування в бік Покровська та Костянтинівки, на жаль, не єдині загрози, які може потягнути за собою наростання ось цього виступу. Потенційно він може перерости в подальший рух росіян на північ і охоплення ще одного великого міста – це Дружківки. Це буде так звана західна клешня для оточення Констахи і Дружківки, тоді як східну противник сформує, просуваючись від Часового Яру, звісно, якщо в нього це вийде. Таким чином, росіяни можуть відкусити половину Краматорської агломерації, не в'язуючись у міські бої. Це можна умовно назвати їхнім планом максимум на це літо. Якщо ж росіянам не вдасться це зробити, вони принаймні спробують встановити вогневий контроль над дорогами до Костянтинівки. З одного боку це з Покровська, з іншого боку з Краматорська. Одна з проблем, власне, оборони Костянтинівки полягає в тому, що вона розміщена в низині, яка лежить навколо таких висот, як там Часів Яр, Торецьк. Якщо росіяни візьмуть під контроль наші останні висоти в Часіку і в Торецьку, їм буде дуже легко встановити вогневий контроль як над містом, так і над логістичними маршрутами. Поки що вони контролюють їх лише дронами. Тобто умовним планом мінімум росіян на Краматорському напрямку цього літа можна вважати захоплення останніх висот в Торецьку і в Часовому Яру, які б дозволили їм взяти під вогневий контроль дороги до Констахи. Це означає наблизитися до них приблизно там десь на 5-7 кілометрів, щоб добувати туди із міномета. Покровський напрямок. Попри часткове зміщення фокусу росіян на Костянтинівку, вони все ж не відмовляються від своїх наступальних дій на Покровському напрямку. По-перше, окупанти можуть використати виступ на трасі Покровськ-Костянтинівка, щоб підібратися до Покровська зі сходу, або ж сформувати східну клешню для охоплення міста, хоча варіант з оточенням Покровська поки що видається малоймовірним. По-друге, російська армія продовжує тиснути південніше від Покровська, це в районі села Шевченко, там, де тримає оборону 155-та бригада, про яку ми нещодавно робили велике відео, а також активно штурмувати на південний захід від міста в районі Новоолександрівки, Котлярівки та Троїцького. Ці села розташовані перед адмінмежею з Дніпропетровщиною, і саме ця ділянка наразі є найбільш чутливою. 8 червня Міноборони Росії заявило, що російська армія зайшла на територію Дніпропетровщини. Генштаб це спростував, але за моєю інформацією, якій я довіряю, це, на жаль, таки була правда. Росіяни дотягнулися до Дніпропетровщини не в Новомиколаївці, де у них за діпстейтом була така, типу, як найтонша лінія до адмінмежі, а по Горіховому це трошки південніше. За наступні кілька днів, як нам кажуть, українській армії вдалося відкинути росіян назад до адмінмежі. Південніше від Покровська розташований ще один напрямок, про який не варто забувати і варто говорити в контексті цього літа, Новопавлівський. Це колишній Курахівський і напрямок Великої Новосілки. Новопавлівка – це взагалі село в Дніпропетровській області. На цій ділянці активні дії росіян прогнозують приблизно в кінці червня, на початку липня. Поки що вони там ще не почались, хоча росіяни все-таки трошки штурмують. Росіяни тут намагаються рухатися вздовж річки Мокрі Яли до села Комар і дороги Н-15, щоб знов-таки наблизитися до Дніпропетровщини і ще й з цього боку перенести бойові дії на цю область. Також в цьому випуску ми хочемо поговорити про проблеми, які є в українській армії і які заважають їй нині діяти ефективно. Станом на зараз ми говоримо про 4 ключові проблеми, які ускладнюють наше становище на фронті, а також уповільнюють нашу реакцію на дії росіян. Дві з них, грубо кажучи, такі більш звичні і стандартні, а дві трохи нові. Стандартні – це мінімальне поповнення людьми, що особливо відчувається наприкінці цієї весни, на початку літа, це брак артилерійських снарядів. Як нам відомо, зараз місячна норма витрати снарядів на всі підрозділи, що стоять по лінії від Харківщини до Донеччини, а це насправді десятки бригад, складає стільки, скільки в часи оборони Бахмута могли собі дозволити відстріляти всього 10-20 гаубиць. Тобто це критично мало. У контексті браку боєприпасів варто враховувати, що величезна кількість БК була відстріляна під час Курської наступальної операції. Курське угруповання отримувало в десятки разів більше боєприпасів, ніж підрозділи, які оборонялися на Харківщині та Донеччині. Новішою, якщо так можна сказати, є проблема з відставанням української армії від противника за кількістю дронів. Це особливо сумно, адже поступ у технологіях завжди першою робила саме українська армія. Більшість українських дронів надходять на фронт, на жаль, в такому стані, що вони не літають з коробки. Тобто вони потребують доопрацювань у майстернях і вкладень особистих коштів бійців. А тоді як росіяни часто отримують дрони під ключ на нестандартних частотах, які не глушаться українським ребом. Також Україна досі, на жаль, не почала масово застосовувати дрони на оптоволокні. Навіть найсильніші бригади відносно нещодавно тільки запустили збори на дрони на оптиці, зокрема Азов. Підрозділів, які на них літають, зовсім небагато. Проблема з відставанням розвитку дронів почала гостро відчуватися взимку цього року, коли росіяни практично перерізали головну дорогу постачання українського угруповання на Курщині своїми FPV-дронами, зокрема на оптоволокні. Це, власне, прискорило вихід сил оборони з території Росії. Після вибивання української логістики на Сумщині і Курщині найсильніші російські дрончики, зокрема один з їхніх найвідоміших і найпотужніших нині підрозділів, це «Рубікон», перебрався на Донеччину. Саме тому з кінця квітня по українських військових чатах регулярно ходять повідомлення про ураження російськими дронами вантажівок, пікапів на глибині 20, а іноді і 30 кілометрів від лінії фронту. Це дуже і дуже багато.
Такі випадки траплялися на ще донедавна тиловій дорозі Краматорськ-Добропілля чи перед стелою на в'їзді до Слов'янська. На превеликий жаль, серед загиблих від влучання російського дрону перед стелою біля Слов'янська загинув один з героїв наших репортажів, колишній луганський патрульний боєць батальйону «Цунамі» Ігор Єфремов.
Все у нас добре. Все дуже добре. 10 років тому прийшли росіяни і прийшлося покидати цю місцевість. А в цьому етапі війни, 22-му, прийшлось покидати Лисичанськ. Це вже другий раз вони забрали дім.
Росіяни методично і, на жаль, доволі грамотно працюють над перерізанням логістичних маршрутів сил оборони. Проїзних доріг на Донеччині стає все менше. Частина ділянок деяких доріг уже суттєво небезпечна. Як варіант рішення цієї проблеми, військові, з якими ми говоримо, спілкуємося, запитуємо їхню думку, пропонують створювати в межах бригад окремі розвідувальні та ударні екіпажі БПЛА, які працюватимуть суто по російських екіпажах дронів та їхньому обладнанню. Четвертою великою мірою визначальною проблемою, на якій наголошують наші співрозмовники у військових колах, є мікроменеджмент з боку Генерального штабу України та головкома Олександра Сирського. Головнокомандувач прагне контролювати все від призначення нового командира 59-ки, яка підпорядковується не зовсім головкому, а командувачу сил безпілотних систем, який на той момент був Вадим Сухаревський, нині це Мадяр, до місця розташування піхотної позиції на певному напрямку. Замість того, щоб планувати стратегічні оперативні дії, Сирський займається написанням бойових розпоряджень на відновлення позицій відділення, розповідають нам наші співрозмовники. Це не лише обрубує руки тактичних груп, оперативно-тактичних і оперативно-стратегічних угруповань, які мають управляти бойовими діями зі знанням обстановки на місцях, а й також уповільнює ухвалення критично важливих рішень. Наскільки нам відомо, Сирському уже пропонували перебудувати лінію оборони під Констахою таким чином, щоб вивільнити сили для стримувальних дій на більш загрозливій ділянці. Однак ця пропозиція була відхилена. Ще однією людиною, яку Сирський обмежує в управлінні військами, є Михайло Драпатий, який ще кілька днів тому був на посаді командувача сухопутних військ, а нині обіймає посаду командувача об'єднаних сил. Між Сирським і Драпатим холодні робочі стосунки з одного боку. З іншого, головком часто вважає саме свої управлінські рішення найкращими та відгороджує Драпатого від частини повноважень. Дехто з наших співрозмовників зазначає, що між ними є розбіжність у поглядах щодо подальших дій сил оборони. Сирський вважає, що українська армія має наступати, Драпатий, що сил для ведення наступальних дій недостатньо і ми маємо стояти в обороні. Дехто ж переконаний, що Сирський або Офіс президента побоюється конкуренції Драпатого, адже той має репутацію людяного і сильного командира у військах.
Сумщина. Спочатку відмотаємо десь на березень-квітень цього року і пригадаємо, що відбувалося на Сумщині та Курщині після виведення більшої частини наших сил, власне, з Курщини. Після виходу з Курщини в середині березня сили оборони вдалися до ще двох сміливих наступів у Білгородській області та на напрямках Тьоткіного і Вісьолого на Курщині. Штурмувати російську територію головком Олександр Сирський серед усіх інших відправив і свій особистий резерв. Це 225-й, 425-й штурмові батальйони. Останні більш відомо як «Скала», і саме в них, можливо, ви бачили ці відео, з'явилася перша мотоциклетна рота в ЗСУ. Нам невідомий план максимум щодо просування на Білгородщині, однак у районі Тьоткіного та Вісьолого сили оборони, як нам кажуть військові, мали пройти аж до селища Глушково. Це понад 10 кілометрів углиб ворожої території. За словами одного з командирів, що брав участь у цій операції, завдання від початку було нереалістичним, передусім через величезний брак людей у підрозділах закріплення, тобто тих, хто мали заходити і утримувати позиції після 225-го чи 325-го штурмових батальйонів. Один із наших співрозмовників на уточнювальне запитання, чи ви наступаєте на Тьоткіно, відповів: ми наступаємо на граблі, маючи на увазі, що ми знов і знов ідемо в наступ, не маючи спроможності потім тримати оборону. Один з командирів, що нині воює на Сумщині, сказав нам, що, імовірно, командування намагалося створити буферну зону на Сумщині, але з тим ресурсом, який у нас наразі є, це практично неможливо. До того ж, воюючи на своїй території, росіяни докладають більше сил, ніж на нашій. Вони постійно штурмують. Тому, можливо, наступами на Білгородщині та в напрямку Тьоткіного ми намагалися, цитата, зберегти обличчя головкома, або, інша цитата, мати аргументи під час перемовин з Росією. Наскільки нам відомо, наступальні дії як на Білгородщині, так і на Курщині на цьому новому шматочку не принесли бажаного результату. На напрямку Тьоткіного, де сили оборони мали частковий успіх, штурми також припинились. Що було далі? Ще до остаточного виходу сил оборони з Курщини і початку нових наступальних дій на російській території окупанти почали штурмувати Сумщину і поступово розширювати зону свого контролю. Спершу вони рухалися від кордону на південь, це в район Юнаківки, а потім почали розширювати свій наступ на захід, у бік Біловодів, Водолаг тощо. Тобто росіяни наступали на Сумщину не кілька тижнів, як зараз може здатися з новин, особливо промотуючи мапу DeepState, а кілька місяців. Наприклад, на околицях Локні, яку DeepState зафарбував захопленою тільки 7 червня, росіяни були вже на початку травня, тобто місяць назад.
За ці понад 3 місяці свого наступу російська армія захопила з десяток крихітних і невеликих сіл вздовж кордону на північний схід від Сум. Загальна площа захопленої території, за даними DeepState, складає майже 200 квадратних кілометрів. Для порівняння, це приблизно п'ята частина території Курщини, яку під час своєї наступальної операції вдалося захопити Україні минулого літа. Також DeepState позначає червоним, тобто захопленим росіянами, ще дві крихітні ділянки південніше Юнаківки. Це в районі Садків та Олександрії. Втім, жодної інформації щодо цих ділянок у нас наразі немає. Двоє військовослужбовців, що тримають оборону на ще одному напрямку на Сумщині, на напрямку Миропілля, це село за 30 км від Сум, у розмові з нами підкреслили, що вже певний час фіксують накопичення росіян по той бік кордону у районі російського села Горналь. Чи це історія з тим, що росіяни таким чином відволікають нашу увагу, тобто, щоб ми тримали наші резерви ще й тут? Чи це буде історія того, що вони збираються наступати на цьому напрямку, говорити зарано? Втім, як говорять наші співрозмовники, які працюють на цьому напрямку, якщо росіяни підуть ще й туди, то є ймовірність, що сценарій з Юнаківкою повториться. Також, як ми розуміємо з розмов з військовими, наразі важливо не допустити росіян в густий ліс, що розташований південніше від Хотіні та Писарівки. Вибивати противника з величезної зеленки, яка маскує все від пересувань до бліндажів, важко. Також у лісі складно працювати FPV-дронами, оскільки дерева заважають поширенню радіосигналу. По суті, впустивши росіян у ліс під Хотінню та Писарівкою, ми отримаємо друге серебрянське лісництво, а можливо навіть складніше поле бою, адже ліс на Сумщині широколистий і з глибокими ярами. Як росіяни взагалі змогли так вдало просунутися на Сумщині за останні місяці? Ну, по-перше, із зони російського наступу вздовж кордону та Юнаківки забрали кілька найбільш боєздатних бригад. Когось перекинули наступати на Тьоткіно, когось відправили на Донеччину, де росіяни, імовірно, будуть наносити свій головний удар цього літа. Замість них угрупованню військ Курськ передали слабкі новосформовані підрозділи. Одна з таких бригад, як відомо, УП зайшла на Сумщину без жодного уявлення про бойові дії та з мізерною кількістю власних дронів. З російського боку на Сумському напрямку активно працює їхній чи не найефективніший підрозділ, про який я вже згадувала в контексті Донеччини, це «Рубікон». Він зосереджений на вибиванні логістики, збитті розвідувальних літачків і бомберів. Більшість цілей, за спостереженням українських пілотів, росіяни наразі уражають дронами на оптоволокні. По-друге, співрозмовники «Української правди» у чотирьох підрозділах, які стоять на нині захопленій росіянами ділянці, або ж добре поінформовані щодо неї, в один голос повторюють нам, що вздовж кордону над Хотінню та Писарівкою, Юнаківкою не було суцільної лінії оборони, лише поодинокі окопи та бліндажі. Україна не використала час Курської операції для укріплення свого кордону на Сумщині. Ось так, наприклад, виглядає один з наших окопів у Біловодах, це село, яке розташоване за 3 кілометри від кордону з Росією.
А ось так для порівняння у серпні 24-го року під час Курської операції виглядав російський кордон. Це якраз був той момент, коли ми могли заїхати на територію Росії і познімати, як виглядала їхня оборона. Відчуйте цю різницю. По-третє, над дорогами Сумщини почали надто пізно розтягувати сітки від ворожих FPV-дронів. Деякі частини дороги, в принципі, до сих пір не перекриті. На тих, що вже встановили, була проблема з півтораметровими дірками між сіткою та землею, яка дозволяла росіянам зрідка, але все ж залітати під сітку й уражати українське авто. Підрозділи Сил оборони, які діють на Сумщині, почали збільшувати час перебування своїх людей на позиціях, щоб якомога рідше ризикувати ними під час переміщень. Та заїхати БПЛАшникам на одну добу, щоб попрацювати, це вже нереалістичний сценарій. Чи планують росіяни наступати на самі Суми? Суми – це моє рідне місто. Втім, відповіді на запитання, чи планують, <laughs> на жаль, поки що немає у жодного з наших співрозмовників. Єдине, у чому наші співрозмовники точно впевнені, так це в тому, що наразі окупанти максимально розтягують фронт на Сумщині, щоб ми перекинули сюди побільше своїх резервів. Зокрема, вони посилено зараз атакують у напрямку двох сіл – це Писарівка і Юнаківка. Писарівка дозволить їм перерізати нашу дорогу від Сум до Юнаківки, а Юнаківка, так вони отримують контроль над ключовим прикордонним населеним пунктом. До Писарівки росіянам залишилося приблизно 5 кілометрів, у Юнаківці вони вже стоять на околицях. Прикордонники, з якими ми говорили, дронами фіксували заскакування росіян в центр села на мотоциклах 7-8 червня, а 10-го Deep State зафарбував десь третину Юнаківки, в принципі, сірою зоною. За кілька годин до того, як я записую цей блог, військові нам сказали, що росіяни вже стоять на лінії церкви цієї красивої старовинної в Юнаківці. На захопленій росіянами ділянці Сумщини наразі немає важкої техніки. Найбільше, що вдалося зафіксувати нашим військовим, це міномет. Росіяни рухаються малими штурмовими групами і більшість часу сидять по хатах. Точок взльоту дронів, за нашими даними, також не зафіксовано. Віднедавна, що цікаво, росіяни, як і українська армія, почали літати на важких нічних бомберах, а також застосовувати наземні роботизовані комплекси для підвозу їжі, БК, а також ось міномети, про які я кажу вище. Чи є і яка загроза для самих Сум? За час обов'язкової евакуації, яка почалася ще у 2023 році, з сіл і міст Сумщини вивезли 55 тисяч людей, із них 8 тисяч дітей. У 60 населених пунктах вздовж кордону евакуювали, в принципі, всіх мешканців. Втім, підстав для евакуації самих Сум, які тепер розташовані за 20 км від фронту, це, наприклад, як Краматорськ, наразі немає. Так вважає нещодавно призначений голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров.
У телефонній розмові зі мною він запевняє, що в місті є план евакуації, розроблені кілька шляхів евакуації і за необхідності ними скористаються. Втім, наразі цієї необхідності, за його словами, немає, і він переконаний, що сили оборони не підпустять росіян до обласного центру. А удар 3 червня, коли по Сумах прилетіло з реактивної артилерії, був спробою посилити панічні настрої в місті. Нагадаю, що зранку 3 червня російська армія поцілила в автівки, що стояли на світлофорі в центрі Сум, між центром і дорогою на вокзал, і вбила 3 людей. Ще троє жертв померли у лікарні. Місцеві медіа, обласна військова адміністрація, згодом президент в перші години після обстрілу повідомили, що росіяни попередньо обстріляли місто з реактивної артилерії дальньої дії. У соцмережах сумчани, а також деякі журналісти припускали, що йдеться про щось на кшталт російського РСЗВ «Торнадо», яке може стріляти на 120 кілометрів. Мовляв, жодної нової загрози для міста не з'явилося, не варто нагнітати ситуацію. Але, ймовірно, це не так. Як повідомили нам джерела в одному з правоохоронних органів, а згодом підтвердили в Офісі Генерального прокурора, за попередньою інформацією, 3 червня росіяни завдали удару по Сумах не з «Торнадо», який стріляє на 120 кілометрів, а з БМ-21 «Град», робоча дальність якого 20, а в деяких випадках 40 кілометрів. Окупанти застосували по центру міста 122-мм реактивний снаряд підвищеної дальності 9М521. Це не керована, неточна ракета з осколково-фугасною частиною, яку використовують для роботи по відкритій та укритій піхоті, неброньованій та легко броньованій техніці тощо. Її заряджають у «Град» або в «Торнадо Г», який є, по суті, модернізованим «Градом». За один раз «Град» випускає до 40 ракет, в кожній з яких приблизно 1000 первинних осколків. Максимальна дальність польоту такої ракети – 40 кілометрів. За даними «Української правди», у правоохоронних органах удар «Градом» було завдано з території Росії. Це ще раз підтверджує, що в захоплених росіянами селах на Сумщині немає важкої техніки, артилерії, РСЗВ тощо. Якщо відміряти по карті 30-40 км від точки прильоту в Сумах, виходить, що російський «Град» стріляв або з півночі, тобто з району російських сіл Синяк, Кульбаки, Новоівановка, або зі сходу, це райони Агуєва та Горналі. Що ми хочемо цим сказати? Росіяни змогли дозволити собі підсунути установку «Град» майже під наш український кордон і відкрити з неї вогонь. А українські підрозділи не встигли її виявити або по ній відпрацювати. І так, це зовсім інший рівень ризику для самих Сум. З іншого боку, прильоти РСЗВ по Сумах поки що не стали масовими, тож, ймовірно, обстріл 3 червня наразі можна назвати черговим способом залякати цивільне населення і спробою схилити Україну до компромісів на перемовинах. Мовляв, ми вже і в Суми добиваємо з РСЗВ, ви ризикуєте втратити більше, якщо не пристанете на наші умови. Втім, навіть наймасовіші і найболючіші удари Росії по Сумах, Києву чи будь-якому іншому місті наразі не розсувають червоні лінії України. Вони змушують українців лише сильніше боротися за свої міста. Останнє, що варто сказати в контексті безпекової ситуації в Сумах, так це те, що російські оптоволоконні дрони, принаймні зараз, не є загрозою для містян. Робоча дальність російського FPV на оптиці приблизно 15 кілометрів. Відстань від крайніх російських позицій до Сум, там найбільше, десь 18-20 кілометрів. А точка зльоту дрона розташована суттєво глибше за крайній окоп піхотинця. Тож, якщо росіяни стоять за 20-25 кілометрів від Сум, то дрон розташований за всі 35. Також є така закономірність, що чим далі ти летиш на оптиці, тим менше заряд ти несеш. Донести до околиць Сум щось важче за умовну гранату F1 дуже і дуже важко, ну і плюс навіть ця граната F1 не зробить якогось великого ураження. Тому витрачати оптоволоконний дрон для того, щоб налякати українця на околиці Сум, ну, ймовірно, немає сенсу. Втім, росіяни у своїх телеграм-каналах вже розповідають, що готуються літати на оптиці на 50 км, і якщо вони справді почнуть цю котушку застосовувати і ця технологія спрацює, то ситуація може змінитися. Щоправда, на реалізацію такого сценарію в них піде щонайменше декілька місяців. Це був відеоблог на Східному фронті зі змінами. Мене звати Ольга Кириленко. Нехай зміни, що відбуваються на фронті, будуть на користь української армії.